Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. А і в цьому відео я вам розповім, що таке все-таки граната F1 та що робити, якщо ви її побачили. Ну, по-перше, ось так вона виглядає. От механізм детонації, запал УЗРГ, УЗРГМ, час горі, так, час горіння, так. От, ось так вона виглядає, бачите? Бачите, оце корпус ЧК. Друзі, запам'ятайте, якщо ви видірнете чеку, но будете держати цю штуку, то вона не вибухне, але все одно дітям не можна категорично чіпати гранати. І гранати вони предназначені там для війн всяких, тому якщо ви побачили гранату, що робити? Ну, перше, вам потрібно подзвонити, скоріш за все, в поліцію і сказати там адресу, назвати ваше ім'я. Нагадую, що поліція отримає навіть від дітей виклики. Назвати своє ім'я і сказати там, наприклад, я побачив там гранату таку там F1. І поки не приїде поліція, не можна її чіпати ні в коєму разі. Таку гранату ви можете побачити в зоні бойових дій, де раніше були, чи в лісі. Там, наприклад, в Харківській області, там в Донецькій, Херсонській. От. Так, зараз зайдемо на Вікіпедію і ще детальніше буде. Так. От інформація. Тип ручна граната, походження Радянський Союз. Так, історія використання. На озброєнні з 1939 року. Характеристики. Вага 0,6 кг, це 600 грам, лише 600 грам. Довжина 117 мм.
А діаметр 55 мм. Наповнення тротил, вага наповнення 0,06 кг. Механізм детонації: запал УСРГ, УСРГМ, час горіння сповільнювача запалу 3,2-4,2 секунди. От. Бачите, ось так виглядає ця граната. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, такі гранати не чіпати ні в коєму разі.